Уже стало традицією у перші дні нового навчального року знайомити мешканців нашого міста із гуртками, які функціонують в Палаці культури РАЕС, та обрати той напрям творчості, який найбільше до вподоби. У форматі театрального дійства керівники та вихованці гуртків презентували роботу осередку культури. До присутніх у залі дітей зверталися актори, закликали долучатися та всі разом подорожували до казкової країни талантів. Світ танцю та пісні відтворили вихованці Палацу культури. Після вистави на сцену вийшли керівники гуртків – хореографічних, вокальних, театральних, образотворчого мистецтва та майстерності ліпки з пластиліну. Щирими посмішками їх вітали відвідувачі. Далі день відкритих дверей продовжився у класах, де проходять заняття.
Малюємо з дітками, займаємося паперовим моделюванням, це вивчаємо таку техніку паперкрафт. Ось це виготовлення об'ємних фігурок з картону. Діткам дуже подобається цим займатися. Якщо в дітей є бажання, можу навчити плетінню з паперової лози, паперових полосочок. Ми плетемо різноманітні вироби, все, що діти забажають.
На нашому гуртку ми малюємо в різних техніках, так, як сухими матеріалами, так і фарбами. Рисунок, живопис – от такі в нас напрямки.
Керівники гуртків запрошують також навчатися і вокально-хоровому мистецтву.
Ми з дітьми не просто навчаємося співу, учимося співати, диханню, технік, але ми ще й вивчаємо нашу культуру, традицію нашу, українську традицію.
Не сидимо, склавши руки, ми вчимо, вчимо, вчимо щось новеньке, щось цікавеньке, щось патріотичне. Це українські народні пісні, які ніколи не вибувають з моди, яких можна заспівати будь-де, без усякого супроводу. Запрошується з віку, тільки навчився говорити, можна приходити.
Для охочих танцювати у Палаці культури є численна кількість хореографічних гуртків.
Усіх запрошую, всіх чекаю, особливо хлопчики, так як в мене сучасний бальний танець. І хотілося б, щоб дівчатка були в парі разом з хлопчиками, а не так як в мене практикується дівчинка з дівчинкою. В основному акцент на діток 6-8 років, так що чекаю всіх і запрошую.
Для найменших відвідувачів продовжує свою роботу студія раннього розвитку дитини «Промінчики».
Хочу записати, це гурток раннього розвитку «Промінчик». Тут ідуть співи, танці. Як добре, що є можливість з маленькими дітками займатися у Палаці культури.
Працівники Палацу культури РАЕС закликають дітей відвідувати гуртки та під керівництвом досвідчених наставників розвивати свій творчий потенціал, долучатись до натхненного та креативного колективу. Тетяна Федорова, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».